Англійська граматика – це як великий пазл. Ви намагаєтесь скласти його знову і знову, але завжди бракує якоїсь важливої деталі. В результаті хаос у голові та відчуття, що мову освоїти неможливо. А що, якщо я скажу, що є проста схема, яка розкладе все по поличках і зробить граматику зрозумілою раз і назавжди? Прямо зараз, за 10 хвилин, я покажу вам, як працює англійська насправді. Дивіться відео до кінця, і всі ваші запитання зникнуть. Поїхали! Ви знову взялися за англійську, але через кілька тижнів мотивація зникає? Насправді проблема не у вас. Просто ви ще не знаєте головного секрету. Чому граматика здається складною? Ви коли-небудь пробували скласти меблі без інструкції? Куча деталей, нічого не зрозуміло, і здається, що це займе вічність. Так само і з граматикою. Ми намагаємося засвоїти всі правила одночасно, замість того, щоб почати з основного принципу. Але ось секрет. Варто лише зрозуміти, як будується речення, і решта правил ляже на свої місця. Граматика не така складна, як здається, якщо знати, з чого почати. Основна схема англійського речення. Уявіть, що англійське речення – це будинок, а слова – це меблі. Без чіткої структури все перетворюється на хаотичний склад, де стілець стоїть на столі, а шафа посеред дверного проходу. Але є проста формула, яка дозволяє розставити все на свої місця. Subject plus verb plus object. Subject – підмет – це основа вашого будинку, фундамент, без якого нічого не стоїть рівно. Це той, хто виконує дію. Verb – присудок – це стіни та каркас, що з'єднують усі елементи разом, тобто дія, яка відбувається. Object – додаток – це меблі, які наповнюють простір і роблять його функціональним. Приклад. I bought a sofa. Я купила диван. I – підмет, хто виконує дію. Bought – присудок, що зробив. A sofa – додаток, що саме купив. Як і в реальному житті, чим більше деталей ви додаєте, тим затишнішим стає простір. Давайте подивимось, які ще меблі можна додати, щоб зробити речення яскравішим та виразнішим. Основні компоненти речення – subject, підмет – це господар будинку. Він може бути простим, одне слово, або складним, словосполучення. The new tenants – нові мешканці. Verb – присудок – це дія, яка відбувається в цьому будинку. Вона може бути активною або пасивною. Are moving in – заселяються. Object – додаток – це меблі, що заповнюють кімнату. Додаток пояснює, на що саме спрямована дія. New furniture – нові меблі. Тепер давайте розширимо наше речення. Уявіть, що ви не просто купуєте меблі, а додаєте кольорові деталі, освітлення та стильні аксесуари. Те ж саме можна зробити з англійським реченням. Додати деталі, які зроблять його виразнішим та точнішим. Додаткові елементи, що розширюють речення. Отже, ми вже розставили основні меблі в нашому мовному будинку. Підмет – це фундамент, Присудок – стіни, а додаток – основні предмети інтер'єру. Але що зробить цей простір затишним і функціональним? Декор, аксесуари та деталі. Indirect object – непрямий додаток. Це як передача ключів новому мешканцю. Ви передаєте щось комусь. She gave my teacher a compliment. Вона висловила комплімент моєму викладачу. Subject complement – предикатив. Це стиль інтер'єру, який додає характер будинку. Він описує або уточнює підмет. He's an excellent student. Він відмінний студент. Object complement – об'єктний комплемент. Це аксесуари, які змінюють вигляд кімнати, доповнюючи предмети. They chose her president. Вони обрали її президентом. Adverbial – обставинний член. Це деталі, які створюють атмосферу, світло, килимки, картини на стінах. Вони додають контекст і пояснюють, коли, де і як, чому щось відбувається. Час. Yesterday – учора. Коли саме? Місце. In the park – у парку. Де? Спосіб. Quickly – швидко. Як? Причина – because it was urgent, тому що це було терміново. Чому? Як виглядає розширене речення? Тепер, коли ми знаємо всі складові, давайте зберемо їх разом і подивимось, як вони працюють у реальному реченні. Yesterday, my little sister gave me a beautiful handmade card for my birthday at the school party. Ось як виглядає розбір. Обставина часу yesterday. Коли це сталося? Підмет my little sister, хто виконує дію? Присудок gave, що зробила? Непрямий додаток me, кому вона це дала? Прямий додаток a beautiful handmade card, що саме вона дала? Обставина мети for my birthday, для чого? Обставина місця at the school party, де це сталося? Одне речення і скільки корисної інформації. Саме так граматика працює в реальному житті. Що далі? Плюс заклик до дії. Знати правила чудово, але без практики вони залишаться просто теорією. Ви ж не купуєте собі меблі, щоб вони просто стояли без діла. Те ж саме з англійською. Якщо її не використовувати, вона так і залишиться мертвою у вашій голові. Тому почніть застосовувати її вже сьогодні. Говоріть щодня, навіть прості фрази важливі. Дивіться відео англійською, читайте книги та блоги, які вас цікавлять. А якщо вам потрібен чіткий план і підтримка, у нас є те, що допоможе вам швидко рухатися вперед. 48 безкоштовних уроків від антишколи, які допоможуть розібратися з граматикою легко, подолати мовний бар'єр, отримати практику без стресу. Посилання в описі, переходьте та отримуйте доступ прямо зараз. Тепер, коли основа зрозуміла, давайте зробимо наші речення по-справжньому функціональними. Уявіть, що речення – це будинок, а всі його частини – це меблі, які роблять його комфортним для життя. Каркас уже є, але поки що в ньому порожньо. Щоб зробити цей будинок зручним і затишним, ми додаємо нові елементи – обставини місця, часу, способу дії, доповнення. Базова формула: subject plus indirect object plus verb plus direct object plus Object complement plus adverbial elements. Звучить складно, але все набагато простіше. Підмет – це фундамент вашого будинку. Без нього вся конструкція не має сенсу. Присудок – це двері, через які в реченні відбувається дія. Додатки – це меблі, які роблять ваш будинок функціональним. Обставини – це стиль і декор, що додає унікальності вашому висловлюванню. Речення – це не просто набір слів, це спосіб створити картину в голові слухача. Так само, як меблі створюють затишок у вашому будинку. Але ось питання: яка найважливіша частина будь-якого будинку? Головний секрет англійської – уявіть, що у вас є розкішний будинок, і ви облаштували його найдорожчими меблями, але раптом ви помічаєте велику проблему. Фундамент слабкий, і ось-ось усе завалиться. В англійській мові таким фундаментом є дієслово to be. Без нього речення просто не можуть існувати. I'm happy – я щасливий. He is a student – він студент. Це не просто набір слів, це каркас усіх речень, які ви будете використовувати щодня. І тут постає ще одне питання. Що робити, якщо потрібно поставити запитання або заперечити? Тут у гру вступає ще один важливий елемент, без якого ваша мовна конструкція не буде працювати. Давайте розбиратися. Чому нам потрібні допоміжні дієслова? Англійська мова має свої правила, і як у будь-якій грі, тут є свої помічники. Один з головних секретів граматики – це допоміжні дієслова. Без них ваше мовлення буде схоже на розмову Тарзана. I not like coffee звучить як щось з кам'яного віку. I do not like coffee – ось тепер правильно. Але для чого вони потрібні? Вони допомагають будувати запитання та заперечення. Do you like coffee? I do not don't like coffee. Вони формують часові конструкції. I have eaten breakfast today. Present perfect. I'm reading a book right now. Present continuous. Вони створюють пасивні речення. The cake was eaten by the children. Вони дають додаткові смислові відтінки. She can swim very well. Здатність. You should see a doctor. Порада. Допоміжні дієслова – це як інструменти в майстерні. Без них ваше мовлення буде складатися з окремих деталей, а не зібраних конструкцій. Вся англійська граматика – це проста схема. Підмет, що відбувається, що саме. Щоб зробити заперечення, додаємо допоміжне дієслово. Щоб змінити час, просто підбираємо правильне слово. Was, will, have тощо. Якщо ви будете використовувати цю схему, ви не просто зрозумієте граматику, а почнете легко будувати речення та говорити англійською. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях. І головне – практика. Говоріть, спілкуйтеся, і англійська стане частиною вашого життя. Підписуйтесь на канал і не пропустіть нові відео. До зустрічі!